Динаміка захворюваності на ковід у Сумах з кожним тижнем росте. Медики зазначають, це пов'язано з настанням осіннього періоду, можливим ослабленням імунітету тощо.
Із 8 місяця до сьогоднішнього дня захворюваність зросла на 126%. Тобто, якщо тоді було 76 за тиждень, зараз практично 176. Це дуже і дуже такий великий показник. По місту у нас <clears throat> зараз хворіє більше 1700 осіб.
Лікарі говорять, зараз перебіг хвороби пацієнтів став легшим.
Пневмоній стало менше, тих пацієнтів, які перебувають на кисневій підтримці, їх також стало менше. В основному коронавірус зараз перебігає за типом звичайної застуди. Тобто це нежить, біль у горлі, можливо, якийсь кашель. Також характерна особливість – зараз дуже велика слабкість у пацієнтів.
Та попри це, у п'ятій міській лікарні та в обласному центрі інфекційних хвороб на стаціонарному лікуванні перебуває 91 житель Сумської громади.
Більше десятка знаходяться там же на стаціонарному лікуванні, які потребують реанімаційних заходів. Тобто це ті люди, які лікуються інтенсивно. Із тих, що знаходяться на лікуванні стаціонарному, більше 60% осіб ті, які постійно потребують кисневої підтримки.
Крім цього, за останні тижні двоє пацієнтів померли від коронавірусу. Медики ж вкотре нагадують, щоб берегти своє здоров'я, необхідно дотримуватись заходів безпеки.
Ми готуємо і практично приготували вже службову записку на ім'я міського голови за погодженням заступника міського голови для того, аби все-таки скликати засідання комісії ТЕБ-ТНС і прийняти рішення вже тих заходів по місту Суми, які необхідні для запобігання COVID-19.
Ще одним заходом безпеки є щеплення від ковіду. Наразі серед доступних вакцин у місті є Коронавак. Невдовзі має з'явитися Pfizer.
Дуже часто задають питання, що робити в тому разі, коли отримано перші дві дози вакцини і вже вони просрочені. Тобто пройшов рік і більше з моменту останньої вакцини. Пояснюємо, ми робимо бустерну дозу, ми не починаємо спочатку, ми просто робимо бустерну дозу.
Деяким пацієнтам показане також друге бустерне щеплення. Це стосується тих, хто перебуває у групі підвищеного ризику.
Це особи, які старше 60 років, особи з інвалідністю, особи з імуносупресією, також ті особи, які перебувають у будинках престарілих людей, і ті особи віком від 18 до 59 років, які мають тяжкі супутні захворювання, які потенційно можуть ускладнити перебіг коронавірусу.
Зробити щеплення наразі можна у будь-якому центрі вакцинації або звернутися до сімейного лікаря. Новини СТС.